Всім привіт! Давайте воювати. У нас е, наступна війна теж стрілами. Противники у нас, я так розумію. Не знаю хто. <laughs> Ну, коротше, вони все-таки цікаві. Але то таке, зараз треба швидко, швидко, швидко закинути тапки, тому що в мене зараз, я так розумію, світло є тільки на годину. І мені треба за цю годину щось тут зробити. Я пропоную піти, забрати цю ціль. Потім вже покажу там тапки, все просто от реально. Я тільки приїхала в місто і зараз буду, буду спішити. Так, Вайшалі візьмемо і е, тебе, а хто там у мене? Е, тобі дамо п'ятірку. Зараз просто капець, як треба спішити. Ну, да, нехай буде ця Мелісу, яка буде диспелити. Я все так їсти хочу. Я так хочу нямати. Але спочатку вже тапки відіб'ю, а потім вже буду. Бо поки я похаваю, то, то не буде вже світла. Так, дофіга червоних. Це прям так класно. Це мені так прям подобається, враховуючи, що центр тут та дівчина, яка просто одною ультою виключить когось жовтого, це стовідсотково. Нічого не склалося. Вона одного когось забирає, це точно. Ну, там травління буде. Тому, я думаю, навряд чи він вижив. Все-таки. Так, Вайшарлі, я пропоную включити лікування. Угу, добавили мені мани. Тоді можна сюди, в цього, поставити якраз собі щити. Може, ми його і приб'ємо? Чудово. Так. Зараз будуть стріли. Я взагалі думала відбити тапки, коли я була в селі. Але зараз така ситуація з світлом, коли два через два, і в мене зовсім не вийшло в селі то зробити. Бо були ще додатково свої плани, коли було світло, так що доведеться зараз якось дуже швидко, екстрено це все скидувати. Так, ну що можу сказати? Тут мені пощастило. Оборона все-таки слабка. Мені пощастило. Так, тут що? Там ніби ще добив лишався. Зараз треба подивитися, що там. Так, добив. Що то ми тут маємо?
Ким сюди піти? Своїми прям фіолетами такими сильними не піду. Можна взяти цю мадам, я її ще ж качаю. Ну, я просто люблю розтягувати задоволення. От, от так у мене все. Не спішу. Лепіота, лепіота, можна цю мадам взяти і... Ну, мабуть, доведеться взяти лепіоту, бо більш в мене тут немає нікого такого. Так. Ну, в принципі, по загонам так і буде. Там нема кому що міняти. Так і буде. Зараз головне, щоб в мене були фіолетові. Я винесла сову вчасно, а потім отого притрушеного. Трійка в пустоту буде. Все на все. Халепа. Халепа. Знову у мене кристал не того кольору, що треба. Робити його це чи ні? Ну, зроблю отак. Ой, капець якийсь. Ризикну. Ну, і... Ти що робиш? Ой, а чого я думала, що він тільки лікує, що він якийсь безобідний? <laughs> Не такий він безобідний. Так, хотілося б зробити четвірку. Але мене турбує те, що все-таки може він зарядитися від четвірки зеленої. А може і ні, ну ризикну. О, це добре. Оце, оце взагалі ідеально. Тому що я хотіла якраз оту ж четвірку і скласти. Так, ну далі що ми можемо зробити отак? Не зарядився. Це дуже добре. Що будемо робити? Клінити зараз не треба. Доміцій клінить, от фігово. Давай тебе. Хоча ні, тебе ні. Давай все-таки тебе спробуємо е, добити. Скільки в тебе Х П лишається? Дивіться, ну дофіга. Просто як я зараз прожму доміцію, вона мені заблокує ту мадам. Ну, добре.
Ти не вбився. І ти не вбився. Ти не вбився. Тепер я тебе не можу нічим убити. Я думала, він уб'ється. От реально, я думала, він уб'ється. Воно гадость не вбилась. Тепер сподіватися, що мої ухиляння спрацюють. Хоч трохи. Ні. Ухиляння? Ні, не чули. Так. Блін. Пантера заблокувала. Оце спішу. Чого в тебе такий дуже жирний цей міньйон? Просто таке обломінго в мене тут. Оце, оця моя спешка. Вона зіграла зі мною дуже злий жарт. Просто шик, дуже злий жарт зіграла. Я тут все зробила не так, як треба. Все. Просто все. Одним камінчиком можна його фіолетом зачепити. Ну, у нього ще дуже жирний міньйон. Нічого я йому не зроблю. Блін, це капець. Такі провтики можу робити лише я. От просто я не знаю. Для мене це розплюнути, можна так сказати, так провтикати. А шанси були. Ну, а що зроблю? Зараз піду добивати. Зараз піду добивати. Зробимо великий круть. Сова мінус, це ж дуже добре. Ну, відлікувати я не можу цих паразитів. Поставити міньйони не можу. Коротше, я нічого не можу тут зараз зробити. Взагалі. Всього, що скільки міньйонів понасировано, я просто в шоці.
Так, буде четвірка під ним. Четвірка під ним буде фіолетом. О, а йому нічого. Взагалі. Я не пробиваю навіть міньйони. <laughs> Позорисько. От так називається. Подумала, подивилась, думаю, та не сильна така прям ціль. А я не раз казала за те, що ця самовпевненість, вона просто дуже заважає. І оце, оце той випадок, ця моя самовпевненість. Що, погнали? Як позоритись, то по повній. Ким його можна, а, можна тоді взяти своїх червоних і спробувати тоді, можливо, якось там десь його. Хоча, мабуть, лікування брати сюди не буду. Тобі давай таки дамо. А тобі на атаку. Добре, погнали. Ой, що я можу сказати? Халепа, нема під ним червоним, червоних, щоб все так легко то зробити. Так, погнали. Все. Ну, хоч тут справилась. Так, і того. Опа. А, тут, а я не бачила, що у нас тут не добито. Я думала, тут все добито. Угу, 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 угу. Угу. Угу, угу. Угу. Ну, що з тобою зробити? А ти що робиш? Багацько б'є. Мересанг. Ну, ну. Блін, знати би сюди, що я оце можу взяти нормально червоних, бо тут зелене плече. Хоча, з іншої сторони, можна спробувати. Тут ніби як ніхто не повинен робити супротив до блоку. Ну, це якщо я заряжусь. Це якщо я лише заряжусь. А потім ця мадам і а, лікування. Де він?
Ось ти. Так. Тобі такий. Що це я промазала? Тобі, та де він? Отакий. Так, тобі на ухиляння Купідону, Купідону на ману. Ну, погнали. Я щось думала, там вже все перевернуто. Ну, в тому плані думала, там вже все добите, я щось. Спішу, спішу ж просто, розумієте? Тут голодний шлунок не дає нормально думати. А я тут думаю, в чому проблема? То не в мені, <laughs> то просто мій шлунок. Він просто там все перекриває до мозгів і все. Так, добре, ну що тобі тут такого сказати? Бажано би зараз, бажано би задиспелити отой його щит. А для того, щоб його задиспелити, треба зробити отак. Ну, типу, щоб максимально там полетіло камінчиків, і якось там він на нього то все поклалося. Чесно, хочу зробити отак. Мене більше турбує поки що оцей. Як його, зелений цей, коротше. Зараз я маю можливість добити червоного. Зеленого не доб'ю, як би я не старалась. Але тоді треба максимально буде його заряджати, щоб він скинув ману. Тоді доведеться зробити отак. А що з Купідоном? А чому він так багато вдарив? Хм. Чесно, не очікувала. Так, ну добре, я не проти. Мені сподобалось, чесно кажу, мені геть прям взагалі ідеально. Так. Де мої <laughs> червоні? Бо зараз буде дуже велика обламінго, я бачу з, з, з цією, з цією дівчиною. У мене взагалі щось нічого я ніде знайти не можу. Ну, зроблю отак. Блін, капець якийсь. Просто треш. І доведеться зараз лікуватися. Все, приїхали. Приїхали. Зараз я її по-любому торкаюся, і вона по-любому заряджається. І вгатить по всім же. Піпець, нема нічого. О, приїхала трійка червоних, але під нею. Ой, бляха-муха. Так, ну що можу сказати? Отак, одним ходом зарядимося.
Та шикарно. Ну що, що в мене лишається? Фіолети і зелені. Так, так. А, по, поки по тапкам. А, противник відбили, так, а у нас ще дванадцять тапків. Блін, зараз ще нажму на виключу на запис. Наші дванадцять тапків, різниця двісті очок, так що я думаю, в нас є всі шанси для того, щоб ми виграли. Головне зараз вибрати ціль. У мене, тому що я на противників не дивилася. Давайте спочатку виберемо під фіолетових ціль. Оця міль, вона диспелить. Але інші взагалі не страшні, то можна сюди поїхати. Але тоді не з Рігардом. Клін там треба, але тоді буде не Рігард. Можна сюди поїхати. Ну, Рамона теж задоволення. Це мінус один герой, це точно через її паразити. Ну, давайте, я не буду виділуватися. Так, поїдемо сюди. Там, звичайно, той баф дає шикарний, отий фіолетовий. Ну, спробуємо. Так, Людвіг, а де мій цей? Ти, і тоді візьмемо Сабіну, так? Звичайно, вона мені там дуже погано допоможе зі сліпотою. Але, але, зараз спробуємо, що то з цього буде. Через те, що це часу багато, але через те, що в нас різниця невелика, тому я, мабуть, через це так ем, легковажно відношуся до моїх тапків сьогодні. Так, є, є така думка. Або запустити трійку фіолетову, того фіолетову штуку, штуковину, то непонятно. <clears throat> І сподіватися, що отут ще в мене приїдуть фіолети. Можна так зробити. Можна отримати два по три фіолета, ну все одно в ту штуковину тоді кидати. І сподіватися, коли я прокину синю трійку, там складуться зелені, що вони складуться так, як мені треба. Бо якщо не так, як мені треба, то буду я плакати довго і нудно і гірко. І буду нить отут того сидіть. Так, ну хоча б так. Даркфізер сходить. Я бачу точно, він так швиденько так заряджається. Прям капець.
Все. <laughs> З фіолетами все. Більш нема. Було можливість на фіолетову трійку, але вона чудово роз'їхалась. Так, добре, сліпота. Блін, доведеться робити ці всі. А, так. А бачу, цей притрушений таки зарядиться. Добре, я тоді зроблю таким чином. Спочатку зроблю собі... Блін, хотіла забрати ту четвірку потім. Зроблю собі контру. Просто. Ух ти, не промазала. Це дуже добре. Але, але, але в мене дуже довго ще буде це один хід. Один хід, один хід. Фігово. Один хід. Де сходити нейтрально? Ну, ніби отак можна. Нейтрально. Один хід. Мені треба був нейтрально. Ну, це добре. <laughs> Я зарядила Людвіга. Ну, все одно. Так, тепер ті двоє ходять. Людвіга ми активовуємо, так? Так, б'ємо в цю сторону, в оцю міль, в оцю. Для початку. Сіні дуже мало. Дуже мало. Прям фігово, я можу це так назвати. Даркфізера я ж не вб'ю, так? шістсот п'ятдесят п'ять, одним фі... двома фіолетами. Можу не вбити. Скільки йому полетить, га? А ті мої не зарядяться. Блін. Мабуть, не, не вгатим скільки, тоді будемо так робити. Взагалі зараз ситуація не вау, тому, але я не хотіла, щоб він зарядився, поставив свою ту хрінь, а потім би ми ще отримали додатково би тички оці знатні. Так. Ну, що можна зробити? Що можна зробити? Нейтрально би, щоб міль то не зарядити. Мої ці зараз то зарядяться, але вони відлікуються. Ну, нехай отак. Може, там фіоли закриються. <laughs> Я ж попросила, ну нейтрально, ну капець, ну блін. Ну це зовсім не нейтрально. Нема слів, одні емоції. Ох, капець. Все, бакан, до побачення.
Так, Ксенія, погнала. Давай, в тебе ще там отой мускул стоїть. Так що вся надія лише на тебе. Нормально, піде. Так, далі. Тепер точно бажано би нейтрально. Але, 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 там токсин такий трав. О! Маю я трійку фіолета. Можливо, Сенія зараз це все закінчить, неподобство. Ой, капець. Валідольно. Ну, погнали. Що в мене лишився зелений тапок, так? Так. Куди піти зеленими? Бажано теж би чахлу ціль, тому що, як бачите, я навіть чахлика ледве забираю. Куди би піти? М, Фергус. От знати би, що там було все класно, я би пішла б на Фергуса, чесно. Так, Даркфізер ще один. Щось у них так багато цих даркфізерів. Ну, тут дві мат. Щось вони мені не в колір. Ці щось такі жирні. Може піти сюди. Ну, теж таке собі задоволення. Ну, прям не знаю. А ці дуже жирні. Тут два синіх такі спокусливі. Ну, вони такі жирні. Жесть. Блін, щось я під своїх чахликів <laughs> не можу вибрати ціль. Ну, погнали тоді на Рамону. Так. Ти. Ти. <clears throat> Далі тебе візьмемо. Тебе і тебе. По загонам все правильно, погнали. Швидко зараз розіб'юсь. І все. І мої страждання закінчаться. Ну, чи позорисько, я не знаю. Ну, коротше, закінчаться. Угу. Два по три є у мене зелених. Чесно, так чухали спочатку зробити кристал, ну зроблю отак. Де Рамона ділась? Де ділась Рамона? <laughs> Ні, я не жала, я взагалі, я, я щаслива, що вона <laughs> пропала. Але все одно це було неочікувано. Так, в того стоїть тут хрінь. Щось я сьогодні дуже багато матюкаюсь. У того червоного, я не пам'ятаю, як його там звати, у нього стоїть захист. Це мені не подобається, значить будемо тоді бити спочатку по цій стороні. Так, бронеріз.
А потім фронт. Да? Фронт? Як ж звати? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, тоді погнав імітатор. Так. Імітатор. На кого повісив? Давай я на тебе повісю паразита. А тепер в мене нейтральних ходів немає. Там капець якийсь в мене тут щось. Просто капець. Просто. <gasps> Що я не так зробила, місклік вийшов. Господи, несіть корвалол. Я щось сьогодні... Я сьогодні не в собі. Так. Ну, нехай отак. Може, там зелені будуть. Ну, дивно. Ну, це в мене зарядиться лише імітатор. Так. Я ще навіть і не лікувалася. Будемо зараз лікуватися. Цей не вмер. Чого ти не вмер? Ну чому ти не вмер? Скільки в тебе? вісімдесят сім хп. Попаде по ньому <clears throat> цей мегаміньйон чи ні? Робимо ставки. А ну, як, яка я везуча? Блін, я не то зробила. Мені треба ж, <laughs> треба ж було при... прицілитися. Я хотіла вдарити скринькою по червоному. І потім, щоб мегаміньйон добив отого. Як його назвати було? Домівента. Ну, коротше, ну ви поняли, да? Вечір неділі. Я взагалі не там, де треба, я так розумію. Так, нейтральних ходів немає. Немає. Просто він один стоїть на полі, він один зліва. Нейтральних ходів немає. Він зараз зарядиться просто-напросто. Угу. Блін, ну добре, заряджайся вже. Чисто сподіваюся на паразита, що він його догризе, доклює. Два шоти за сьогодні. Це два шота для мене, це прям го-го. Ой. Ну, я вибирала слабших, звичайно, але все одно. Так, ну що, ще п'ятнадцять очок і ми перемогли. В принципі, це, це буде перемога. Противники вон гарно настріляли. триста сорок дев'ять. Ну, в принципі, нормально. Як на мене. Що може бути? Перемога буде. Значить, все чудово, значить, я взагалі ідеально відвоювала. Ну що, все, з камня. Всім пока-пока.